Доброго дня, шановні глядачі. Я ж вам не показав, що значить аварійно зупинити станок. Я вам тільки казав в попередньому відео, що коли деталь, яку я шліфував, почала давати незрозумілі звуки, то я аварійно зупинив станок. Станок аварійно зупиняється оцею от кнопкою. Тобто, коли ти стоїш біля нього і щось тобі не сподобалось, чи, не дай Бог, сталося, ми б'ємо по ній рукою. Що ж відбувається в той час? От зараз я вам покажу. Зупинився двигун маслостанції, відповідно, став стіл і вимкнувся шпіндель. Ну, він не тормозиться, сам двигун, так, щоб воно стало моментально. О, але його обертання припиняється. Ну, так я зробив просто, щоб продемонструвати. Детальку я відшліфував, у мене сьогодні черговий колектор. І він уже готовий. Якби. Цей колектор я зажимав от за допомогою такої от стальної ленти. До неї приварив два вушка і прижав, наче шпильками за те пази в одному місці. В одному місці. В принципі, нормально тримає. В двох чи в трьох місцях можна не робити. От. Достатньо закріпити в одному, все тримається і якби і безпечно. Так, ну на тому все. А, да. Так, вмикається обратно. От таким чином. Туди виключається. А назад раз вона і відпустила. Тепер знову можна включити станок. Все, зустрінемося.